Заповів нам великий Тарас Україну, як матір, любити, бо вона лиш єдина у нас, а ми всі дорогії її діти. На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає.
Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками.
Як збиралась громадонька в неділеньку вранці,
як ховали козаченька в зеленім байраті.
Грає кобзар, виспівує, аж лихо сміється.
Була колись гетьманщина, та вже не вернеться.
Встає хмара за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась,
заплакала,
як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, немає де дітись.
батьківщина,
Виростають нехрещені козацькі діти.
Кохаються невінчані, без попа ховають.
Запродана жидам віра, в церкву не пускають.
У всякого своя доля і свій шлях широкий.
Той мурує, той руйнує, а той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку Гострить ніж на брата.
А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка, підкрадеться, вижде нещасливий у тебе час, та й запустить пазурів в печінки. І не вимолять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так за сердечно кров, як воду, точить.
А брат я мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай каже, може, так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Не дурійте самі себе, учітесь, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
читайте